Не звідки.
Це відповідно статті сто вісімдесят п'ять.
Відбувається, громадяни?
Я вам просто повідомляю, пане Богдане.
А, дайте догадаюсь, людолови вибрались на полювання, да? Самі ж ми на фронт не підемо. Ми маму рідну відправимо, да?
Е,
Маму рідну відправимо, дітей відправимо, всіх хлопців відправимо.
тьотя, тьоть, я звідти вернувся.
Да, блядь, тут щоб не вернувся. Тепер стоїш і людей ловиш.
Ми не ловимо, ми перевіряємо документи у людини.
Ні, ловите.
Каже,
Ви зараз ловите. У вас є, будь ласка, документ, який підтверждає, що є опис особи підозрілої, яка вчинила злочин.
Ну.
Я по ваших словах чую, що ви дуже крепкий юрист, то, будь ласка, ну не
Ніхто не каже, що він злочин вчинив.
Будь
Ну так.
треба.
Просто перевірка документів.
Та не про нема просто.
ласка, покажіть документ, який підтверджує, що у вас є опис людини, яка вчинила злочин, яка
Нема просто.
Ви юрист, я бачу дуже крепкий, чесно кажу.
підлягає поверх. Я громадянка України, на відміну від вас.
Ну,
Мене ж в людолови не посвіщали, ні?
та мене теж.
Ну так.
Звісно, ви самі вибрались, лиш би на фронт не йти.
Да, да. Оце та, так воно було.
Самі туди вибрались. Іди додому.
Та, та вони ж будуть бігти за мною, як ці. Ну, щас, щас цей адвокат приїде, щас.
Ну, то постоїмо, почекаємо адвоката.
А чого ви мені, мене не.
Я ж по- повідомив перед тим, як включити, що у нас ведеться відеофіксація.
Чого ви мене не предупредили? Ви мене не повідомили.
Ой, вашу відеофіксацію ми знаємо. Потім, як завжди, не виявили ніяких правопорушень, а то, що людина вмерла із-за того, що в Т Ц К ногами побили, так це мелочі житті. Знаємо ми такі випадки. Їх сотні по Україні. А що очі ховаємо?
Ох.
Що очі ховаємо?
Ребята, так не, так не піде.
Я такого вислухав вже, ну мені нічим не здивуєш.
Ну да, звісно, як же в зеркало дивишся і на тебе, і тебе ще не тошнить від себе.
Можна, можна, щоб ви стали сюди, пожалуйста?
Та всі, господи, зараз де я буду стояти.
Станьте туди. Ну, щоб я, ну, не, не с- як там, е- не надавав свою помощь, то лучше відійдіть просто. І все. Все.
Документи, що посвідчують вашу особу.
Я громадянин України, я нічого показувати не буду.
Ви громадянин України, ви зобов'язані на мою законну вимогу
Ну, як, ну,
Так ми, як громадяни України, зобов'язані лише своїм батькам.
пред'явити документи, що посвідчують вашу особу.
Ми щось попутали?
да, да. Як сказав Зеленський, правильно?
Да, лиш своїм батькам. Не
Наш
Лиш своїм батькам.
послухайте Зеленського.
найвеличніший смарагдовий, ви ж його цитувати будете.
Так, в смислі, а ми, а, а кому ми?
Його слова для вас нічого не варті?
А, а його підзаконні акти до вас теж нічого не значать.
будь ласка, а це ви знімаєте на камеру?
Конечно, да.
Да? Угу.
Ми знімаємо.
А що мені щось, щось запрещає?
Що ми що щось заборонене робимо, чи щось ломимо, чи ще щось. Ми ж нормально спілкуємося.
Да-да, я бачу.
Ну ви бачили, що ми щось зламали?
Ви ж.
Ну, я бачу, як окружили з таким ті...
Ні, ну.
При чому тут окружили?
У мене так три роки назад телефон відібрали. Тоже окружили подворотні такі, що ми тут робимо, що стоїмо. А позвонити є, а якщо знайду. Угу.
Так до нас які претензії, що у вас телефон є?
Пане Богдан, дивіться, також є законна підстава для затримання особи, це те, що мені необхідно встановити вашу особу, так
Треба писати заяву в поліцію.
Ви не маєте затримати, ви маєте на підставі затримати.
як ви не надаєте мені е, документів.
Розумієте? Ви маєте на підставі затримати.
Дивіться, те, що, дивіться, те, що ви надаєте документи, це є підстава для встановлення вашої особи.
Слухайте. Ні.
Дивіться, тому що не можу володіти інформацією, можливо, причетні до вчинення адмін, правопорушення, вчинення злочину.
Дивіться, почек... У вас немає підстав, розумієте? Адмін, добре, то давайте, давайте мені на підставі.
Дивіться, я це, дивіться, я це не можу перевірити, бо ви не пред'являєте документів.
Послухайте, ну давайте не. Давайте ми не, ми не разом будемо говорити.
Давайте по, по одиночку.
Ну то я говорив, ви перебуваєте, то що ми будемо робити?
Дивіться. Ні, ну я просто чув цю, цю вже ахінею. Е, я вам ще раз поясню, якщо у вас є якась підстава, щоб я, почекайте, щоб я вам дав документи, ви маєте е, пред- пред'явити її, представити, предоставити її.
Я повідомив.
Якщо у вас її немає, на, як, на якій підставі ви, я маю вам щось показувати, і я маю вам, е, е, якби, і ви маєте мене затримувати.
Ти ви теж юрист бачу, так?
Да, чи конкретно, да.
Я, я бачу, що ні.
Ну, це ваша об'єктивна думка, розумієте?
Це ваша об'єктивна думка, що у нас підстав немає.
Ну, у вас нема підстав, то пред'явіть мені при- підстави.
Я вже повідомив, я не маю пред'являти, я зобов'язаний повідомити.
Якщо адміністративне, якщо адміністративне, якщо адміністративне правопорушення, то виписуйте штраф. Якщо кримінальне правопорушення, ви дивіться, я затриманий.
Мені особу як встановити? Ми зараз проводимо з вами спілкування.
Ну, а як, як вашу особу встановити, чи, ну, щоб оце ви п- перерахували правильно,
Та ну.
Можете вам я скажу, тому що ви закинули в Телеграм,
е, за що можна оцей?
Уже
Штраф, штраф,
якось е, був.
закинула, пізно.
да?
Да, але знаєте, скільки за це
Так.
Так, а кому?
штраф дає С Б У?
Ну, орієнтировка ж має бути ж якась.
Мені не цікаво.
Кому?
Яка орієнтировка?
Я вам зараз
Ну, я не знаю, де ви це
Кому?
Да, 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 да.
наслухались, навіть в тіктоках я це не чув.
Давайте, давайте, будь ласка.
Кому, скажіть, будь ласка?
Ну, я...
що у вас є лише
Як це кому?
Ну кому?
двадцять шість тисяч для початку.
Ну, а чого ви мене зупинили?
Давайте, давайте.
Ні, ви кажете, випис, виписати штраф.
Ну, в мене, щоб ви понімали, ну, в мене, до- ну, в мене документи є, але я їх, ну, записувати їх,
Кому, я питаю? Ну, то
Та я не записую, ніхто ж не записує.
ну, ніхто.
Хто ви чув, щоб записували кудись ваші документи?
Давайте. Хорошо.
Я просто перевіряю вас по базі, якщо у вас все добре, я кажу вам до побачення.
Ні, ну ви ж будете записувати їх.
Я не записую, дивіться, це є мій службовий планшет.
Вот. Вот.
Я маю з ними ознайомитися.
Глянь, що робиться, ви не бачите?
Работают.
Людолови вийшли.
Форму носят, форму носят и это вот, дайте
Да, маму рідну
Богдан,
солдатам, які
на фронт
ну дайте, будь
купляють.
відправили.
ласка, я просто